Дякую, шановні мої дорогі освітяни, за те, що ми за 30 років створили націю нескорених. Це саме освіта. Оце покоління, яке і надалі буде відновлювати. Важко говорити те, що пережив Херсон, Херсонщина. Я думаю, що сюди дойде ще й допомога, і всім держава Україна в нас своїх не забуває і не кидає. Для школ буде разом з фундацією Parimatch Foundation ми даємо спортивне обладнання, яке сьогодні в кожній школі потрібно. Ми в ліцеї були, там дивились, все інше. Підручники, українські підручники, не ті, які повиставляли там якісь в недолугій обгортці, дитинство в пілотці. Слухайте, ну я дивлюсь, ми будуємо світ цивілізований, щоб в 21 столітті оце жінки плакали, діти ховались в бомбосховищах. Низький уклін всім вам, дорогі мої освітяни. Низький уклін, і все одно Україна відбудеться і відбудується. Навіть зараз онлайн, але за українськими освітніми стандартами. Навіть онлайн, але все одно разом і говоримо про те, що держава відбулася і відбудеться. Слава Україні! Дякую.
Працівників сфери освіти за ініціативу та наполегливість, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків та вагомий особистий внесок у розвиток сфери освіти і науки України. Нагородити подякою Міністерства освіти і науки України Бібік Галину Володимирівну.
Велике дякую всьому уряду, всієї державі. Коли ми отримали заробітну плату, ви тільки що сказали, ви нас не кинули. Це не гроші те, а ми морально, ми відчували, що ми нужні. Я знаю, ви правильно сказали, ми віримо, що їх, от зараз, знаєте, це кажу не я, це каже моє серце. А ми, коли отримували і коли бачили, ми розуміли, що віру нашу не можна затоптати. І ми знали, що ви прийдете. Буде деокупація обов'язкова. Херсонщина була, є і буде Україна. Ви подивіться, як горять наші душі, як горять наші очі. Це світло, світло миру, воно загасить. І Україна ніколи не буде в темряві. Слава Україні!